Добрий день, шановні педагоги! Ми з вами розглядали теми симптоми, які можуть виникнути після травматичної події одразу, після деякого терміну, після тривалого терміну. Базовий протокол саморегуляцій, а також що потрібно знати педагогам про дітей у стресовій ситуації. Але сьогодні ми поговоримо про втрату. Продовжую з вами ділитися матеріалами курсу семінару від представників Ізраїльської коаліції по роботі з травмою. Тема нашого заняття – втрата. Як поводитися педагогові, якщо він стикається з горем, яке переживає сім'я. Смерть близької людини – це величезне горе. Дуже важливо розуміти, що ця подія не може бути пережита миттєво. На те, щоб повірити в неї, прийняти, перебудувати життя з її врахуванням, потрібен час. Факт кінцівки життя близького дуже складно прийняти. Це викликає сильне відчуття безпорадності та безсилля. Настає момент розриву безперервності подій. Цей момент розриву завжди дуже сильний. Наша психіка працює, спираючись на те, що світ безперервний, далі буде щось прогнозовано. Коли йде звістка про смерть, ми не можемо продовжувати робити те, що робили, але якась частина психіки хоче продовжувати. У кожної людини існує свій інтервал часу, поки до психіки доходить, що людина померла. Психіка ніби перебуває у стані інерції. Що відбувається з людиною, коли вмирає рідна людина? Яке є життя після? Давайте це розглянемо. Після смерті близької людини життя якби поділяється на життя до і після. Те, що ніколи не буде знову, перериваючи послідовність життя і порушуючи принцип безперервності. Існує так званий ефект імпринтингу, події, що відбуваються під час повідомлення про смерть і спочатку після нього. Вони врізаються в пам'ять на все життя. Таке явище називається імпринтинг. Початкова безпередня стадія має вирішальне значення для того, щоб процес переживання горя у рідних проходив нормальним природним шляхом. По-перше, У цьому дуже важливо давати нормалізацію. У ненормальній ситуації будь-яка реакція нормальна. По-друге, необхідно дати можливість поговорити про те, що сталося, дати можливість людині висловитися. Це може бути сто разів повторена одна і та сама розповідь, або доповнена деталями розповідь. Це може бути нескінченний потік слів. Потрібно дати вихід емоціям. Можливо, потреба розповідати, згадувати триватиме якийсь час, тиждень, два тижні. У кожного своя потреба. Треба набратися терпіння і слухати людину, яка переживає горе, не перебиваючи. По-третє, важливо пам'ятати, що втрата близького – це не тільки втрата самої людини, а й стосунків із нею, цілої системи стосунків. Основна стратегія допомоги – це емпатія, співчуття, співпереживання та обережно, плавно підвести людину до асертивності. Асертивність – це здатність людини не залежати від зовнішніх впливів та оцінок, самостійно регулювати власну поведінку та відповідати за неї. Ну, і ще трохи хочу вам розповісти на цю тему. У звичному житті модель поведінки більшості людей тяжіє до однієї з двох крайнощів – пасивності чи агресивності. У першому випадку людиною, яка добровільно приймає на себе роль жертви, керує невпевненість у собі, страх перед змінами чи, навпаки, побоювання втратити те, що вже нажито. У другому – явне чи завуальоване бажання маніпулювати оточуючим, підпорядковуючи їх своїм інтересам. Агресор керується принципом «ти мені винен, тому що я сильніший», а жертва «ти мені винен, тому що я слабкий, а слабких треба підтримувати». На відміну від цих двох поширених типів комунікації, асертивна поведінка спирається на кардинально інший принцип. Я тобі нічого не винен, і ти мені нічого не винен. Ми партнери. Далі, на що треба звертати увагу? Підтримуючи стосунки в сім'ї та найближчому колі спілкування, необхідно дізнатися, хто може бути основним помічником у успішному процесі скорботи. У цьому випадку необхідно у людини запитати, кого б вона хотіла бачити як помічника, і ви, якщо це в ваших силах, допоможіть їй знайти цю людину.
Треба знати, що іноді спільне переживання горя об'єднує близьких людей, а іноді роз'єднує. Коли ми маємо справу з сім'єю, ми можемо порадити звернутися до психолога, але пам'ятаємо про соціальний аспект. Дуже важливо подумати про те, хто приготує їжу, хто забере дитину із садика, як там усе організовується. Перша допомога має бути соціальною. Здебільшого потрібна підтримка близьких, тому важливо дізнатися, чи є людина, до якої можна звернутися, що з дітьми, чи потрібна дітям допомога у тому, як поговорити про втрату. Якщо потрібно, ми даємо свої рекомендації. Ми тут, ми на зв'язку, з нами можна радитись. Ми підтримуємо контакт. Деяка, деяким людям допомагає фокусування на тому, що людина щось робить. Іноді допомагає їжа та солодке, вода, іноді е, деяким потрібно побути наодинці. У мене був такий випадок, коли у дитини помер батько від ковіда, і близькі дуже переживали, що хлопчик-підліток замкнувся. Ні з ким не хотів розмовляти, намагався усамнітися. У цьому вони бачили трагедію і всіляко домагалися його розговорити. Цього не треба робити, тому що так і є. Кому-то хочеться побути наодинці з собою, а хтось безперервно говоритиме. Важливо бути чутливим до потреб людини, які перебувають у стані горя. Іноді у близьких існують певні стереотипи на те, як людина повинна реагувати на смерть. Їх може лякати те, що людина захоче побути на самоті і ні з ким не спілкуватися, або лякати те, що людина багато плаче, або нескінченно говорить про померлого. Ще раз звертаю вашу увагу на те, що не варто насильно втручатися в цей простір з найкращих спонукань і говорити: тобі потрібно зараз думати про інше, так ти себе до ручки доведеш, подумай про себе, тобі є заради кого жити. Тут потрібно дати можливість людині побути в тому стані, в якому вона потребує побути, і наше завдання – бути поруч, мовчки вислуховувати, обійняти, якщо людині це необхідно. Важливо сказати, що ми готові побути з вами, навіть коли мине час. Це людина запам'ятовує надовго та подумати про конкретні речі, які ви можете зробити. Парадокс горя полягає в тому, що саме вміння Жити зі своїм болем дозволяє нам зцілитися. Було доведено, що прийняття смерті позитивно впливає на здоров'я та добробут загалом. Смерть краде майбутнє, на яке ми чекали, в яке ми вірили, але воно не може забрати у нас стосунки. Зв'язок із померлою людиною зберігається завдяки спогадам, і це, мабуть, найцінніший дар, який можна отримати. Спогади стають частиною нас і нашими провідниками у житті. Це одна з помилок проєктування природи, причому досить жорстока. Коли нам боляче, ми часто посилаємо сигнали «йди» або злимося на людей. Але насправді ми потребуємо кохання. Хочу навести вам деякі цитати з книги Джулії Самюель «Переживаючи горе». Як показує ця книга, переживання горя – це дуже особистий, суперечливий, хаотичний та непередбачуваний внутрішній процес. Джулія говорить про те, що якщо ми хочемо впоратися з ним, нам потрібно зрозуміти головний парадокс. Ми маємо прийняти реальність, в яку відмовляємось вірити. Це змушує нас усвідомити власну смертність, яку ми завжди заперечували. Часто це робили шляхом створення порядку. Нам здавалося, що якщо в нашому житті порядок, значить воно передбачуване, найголовніше контрольоване. Смерть позбавляє нас цього контролю. Остаточна влада над нами належить їй, і ми не можемо змиритися з цим фактом. Ось що радить Джулія, особливо якщо ви не знаєте, як розпочати розмову з людиною, яка переживає втрату. Вона радить: почніть розмову, сказавши, що ви думали про померлу людину, і вимовте її ім'я. Вам варто розуміти, що для лікування потрібно дозволити собі відчути біль. Ми повинні знайти спосіб підтримати себе, а не намагатися втекти від болю. Підтримати себе чи іншу людину. Таким чином, правильно дати можливість людині відчути біль, усю її глибину, а не намагатися переключити її увагу і якби запобігати болю. Переживаючи горе, людина може впасти в депресію. Тому важливо визначити цей стан в інших. Але про це поговоримо іншого разу. Дорогі колеги, бажаю всім здоров'я, щастя, мирного неба. Бережіть себе і своїх рідних.